Армія, молодь, країна. У Чернігові нагородили переможців та переможниць другого обласного відкритого конкурсу аматорських відеороликів «Молодь! Армія! Країна», присвяченого Дню Збройних сил України. Ініціаторами виступили військовослужбовці Чернігівського обласного центру комплектування та соціальної підтримки, колишній військкомат. Цьогоріч у конкурсі взяли участь близько двох тисяч дітей з міста та області.
У минулому році ми були в стані мирного часу, але кількість, знаєте, всплеску військово-патріотичного виховання навіть під час дії мирного часу вона теж була велика. Коли ми продовжили цю традицію і в цьому році під час дії правового режиму воєнного стану, цього також конкурсу, ще більше було і переглядачів, ще було більш, знаєте, такої дружньої боротьби, змагання, для того, щоб кожен житель нашої Чернігівської області, насамперед молодь, могла виразити своє відношення до цієї війни. Понад сто шістдесят роликів надійшло на нашу адресу. Всі вони були виставлені в Фейсбуці, кожен зміг продивитися, порівняти, проголосувати. І шляхом відкритого голосування на сьогоднішній день ви переможці тут. Я вам дякую за цю сумасшедшу роботу, тому що саме за вами майбутнє.
Конкурс має три номінації: «З Україною в серці», «Армія з народом», «Народ зі своїм військом», «Вірю в Зе Ес У, наближаю перемогу». У кожній з цих номінацій журі визначили по три переможця, відеоролики яких сподобались людям найбільше. Привітати переможців та переможниць завітав і командувач О К «Північ» Віктор Ніколюк.
Сьогоднішній захід по визначенню переможців, він є тою ключовою запорукою успіху, скажімо так, тою рушійною силою, саме діти, які створили ці ролики, які ми дивилися, які на сьогодні визначені переможці, вони є підґрунтям того і основою наших подальших дій, нашої віри в нашу перемогу, що разом ми переможемо. Вітаю всіх з черговою Збройних сил України, а переможців вітаю з тою перемогою, перемогу в першу чергу над собою, з досягненням того результату, який ви досягли, працюючи, тому що будь-яка праця, вона є нелегкою, і саме визначення переможців є та оцінка, тобто досягнення тих критеріїв, які ви бажали або вже досягли. Ще раз дякую, слава Україні, разом до перемоги!
Патріотичний відеоролик Олександри Єресько, учениці Ніжинської гімназії номер один, зайняв перше місце у номінації «З Україною в серці». Дівчина каже, перемога стала для неї приємною несподіванкою, проте вдячна всім, хто допомагав їй.
Зі зйомками мені допомагали мої однокласники, також брали участь в цьому і діти на рік менше від нас. Вони мені допомагали монтувати відео, також вони знімалися в ньому, як ви бачили, і я думаю, ну, я дуже вдячна їм насамперед. На даний період часу, я думаю, одним із найважливіших обов'язків взагалі громадян України є підтримка наших військових, і я думаю, це був один із прикладів.
В якості призів переможці та переможниці отримали солодкі смаколики, книги та сучасні гаджети, зокрема мобільні телефони, павербанки, навушники, мобільні колонки та ноутбуки.